Якщо ми говоримо про роль медсестри, це мультидисциплінарна команда. Медсестра в нас відіграє дуже важливу роль. Вона наш такий спостерігач, вона з пацієнтами двадцять чотири на сім. Ми можемо, якщо це вечірній час, можемо дати медсестрі навіть таку брошуру чи там вправи, щоб вона з пацієнтом займалася. Вона може, в принципі, показувати ці вправи, якщо ми говоримо там про цілодобову реабілітацію. Можна навіть ці вправи виконувати і в домашніх умовах із близькими, тобто військовий може свою там дівчину, дружиною, мамою виконувати. Тому, в принципі, я думаю, просто роль медичного працівника буде компетентніша в плані тому, що вона може відслідкувати зміну динаміки, чи стане йому в цей момент погано, наприклад. Чому ми в центрі робимо ці нейровправи? Тому що ми збираємо анамнез, є багато протипоказів і буває після нейровправ часто нудота, порушення, там, наприклад, вестибулярного апарату, тому вона може ці зміни зафіксувати. Тому, якщо це ми говоримо про медичний центр, однозначно це дуже чудово буде, якщо медсестра буде допомагати військовому.